Джамала знає, як зігріти шанувальників, коли за вікном лютують морози. Попри тимчасове погіршення погоди, у студії М один було гаряче, як ніколи. Співачка презентувала нову платівку All or Nothing онлайн на YouTube. Трансляція відбулася зі студії Першого музичного. За кілька хвилин до виступу давалися взнаки хвилювання виконавиці.
Страшно, когда тебя будет сейчас смотреть тысячи людей в разных уголках земли. Я знаю, уже свои приветы передала мне Канада, Турция, Израиль, Армения, Грузия, Нью-Йорк, Британия и Лондон конкретно.
У прямому ефірі Джамала виконала дванадцять нових композицій, що увійшли до студійника. До роботи над All or Nothing були залучені два саунд-продюсери – фронтмен гурту The Maneken Євген Філатов і Мілош Єліч, клавішник Океану Ельзи. Як запевняє співачка, вихід збірки став дуже важливим етапом у її кар'єрі.
Если в первом альбоме мне, мне хотелось, чтобы выстроить песня песни, что двенадцать песен перелив... двенадцать песен переливались одна в другую, то в этом я не боялась ничего, а просто писала отдельные вот песни, свои мысли.
Другий авторський альбом Джамали побачив світ дев'ятнадцятого березня. Реліз відбувся одночасно на понад шістнадцяти цифрових майданчиках, у тому числі і на iTunes.